Справа в тому, що Україна за роки незалежності не змогла повною мірою скористатися всіма можливостями, які пропонував глобальний світ, глобальна економіка. Інноваційна складова, вона дає нам можливість перескочити оцей втрачений час. Винахідники і ар енд ді-центри, розробники нових технологій, вони мають отримати комфорт, що їхній винахід, їхня інтелектуальна власність буде захищена. І це якраз є функція I P офісу. Такий порядок існує, захист існує, і тому можна абсолютно сміливо розвиватися і розвивати нові ідеї, інновації в Україні.
Ми ведемо високотехнологічну війну. До цього таких воєн взагалі ніде не було в таких масштабах, з таким використанням високих технологій. Всі нові розробки, які розробляються, звісно, зараз на фронт, на застосування, але разом з тим ми розуміємо, що рано чи пізно треба буде вирішувати питання захисту інтелектуальної власності. Дасть Бог, ми переможемо, і, звісно, всі ці речі треба буде вже комерціалізувати, актуалізувати, безпосередньо захищати. Є всі передумови на сьогодні, щоб Україна стала, ну, як мінімум, першою в Європі по оборонним технологіям.
Дійсно, на сьогоднішній день існує велика кількість проблем, пов'язаних з питаннями інтелектуальної власності, що стосується юридичних питань, і, зокрема, і що стосується безпосередньо самої питання комерціалізації наукових результатів, трансферу технологій. Наша сфера аграрна, і вона досить таки специфічна. Ми говоримо, да, там, які сорти на рослин, породи тварин. Вони мають свою специфіку, свою унікальність. Чудово, що на сьогоднішній день створений офіс інтелектуальної власності. Це нова структура, яка поєднує в себе багато функцій і є розуміння того, що потрібно робити в цій сфері.
Основний посил простий. Якщо ти хочеш працювати з провідними світовими компаніями, ти обов'язково маєш захистити свої права юридично на самому старті. Тому сьогодні дуже важливо, а, це обговорити, з чим стикаються конкретні стейкхолдери, і, б, це які інструменти вони пропонують для вирішення цих питань. Фактично ми готуємо велике співробітництво, ми будемо надавати послуги всім стартапам, це будуть спеціальні умови, і ми хочемо переконати, що ми вже на першому етапі будемо сприяти і допомагати стартапам зареєструвати їхні права.
Дуже велика увага на сьогоднішній день приділяється об'єктам комерціалізації. Це в першу чергу дасть можливість нашим молодим, амбітним науковцям, креативним винахідцям створювати ті об'єкти інтелектуальної власності, які будуть мати продовження ще протягом багатьох років в період післявоєнного відновлення. Ті перші кроки, які роблять Офіс інтелектуальної власності в намірі розвити, донести і довести до законодавчого рівня, свідчить про те, що такі заходи повинні бути.
Я вважаю, що патентне відомство на сьогодні, це Український національний офіс інтелектуальної власності і інновацій, повинно бути однією з ключових структур, які власне формують національну політику в інноваційній сфері. Без участі на сьогодні цієї структури, цього відомства в, у формуванні державної політики в сфері інновацій, ну, взагалі обійтися неможливо. Відомство з інтелектуальної власності виступає одним з ініціаторів тих чи інших змін, впровадження тих чи інших технологій і так далі на підставі а, тієї інформації, якою воно володіє.
Є дуже багато ідей, є багато розробок, які можуть мати величезний комерційний зиск, але в нас не вміють комерціалізувати. Це далеко не завжди має робити сам винахідник. Це має робити інноваційний менеджмент, ідентифікувати як потенційний об'єкт інтелектуальної власності, отримати на нього охорону. А подалі з ним треба вміти і мати сервіси для того, щоб його комерціалізувати. Я вважаю, що I P Office в цій площині має зайняти дуже проактивну позицію і займатися такою політикою.